А це ви не хочете
Так, злови татові ще.
А це яка мені не
Так, це Манюникова.
Диви татові, диви татові, диви татові.
Ну, злови татові.
Не хочу татові. Я хочу татові. А ну, это, я
Робокоп, робокоп, так. Малюк не хоче йти на.
Не унітазик.
Угу, не хоче йти малючок на унітазик. Потім, коли завтра Денисик буде хотіти какати, та піде з татом на унітазик. Піде?
Я і мені.
Так, і тато його візьме і буде манюник какати в унітаз.
І тату.
Так, і тато візьме манюника і буде какати манюник в унітазик. Правда?
Тату куманькаєм. Не мене ютки.
Ну.
Не
На руки візьму, і манюник буде какати.
На ютки.
Так.
Татку не чіпає.
Ну, а чому ти чіпати? Фу.
Татку не чіпає.
Фу, малюку, ти чим покакав?
Буб'ют. Буб. Бубку.
Бобликом. <laughs> Ой, який малий. Малюк малий. Бобликом каже.
Кай бубку.
Бобликом покакав. На пальчиках ходить, будь ласка.
Бубку. Кака бубку.
Бобликом покакав. Покакав вже малюник.
Я не покакав.
Ще ні. Підемо дубку мити.
Футись. Вони не покакав, не покакав бубку.
Ні, ну та. Ще не покакав, але коли покакає, то підемо, так? Ну йдемо.
Вони ще не покакав.
Ну ходи ловити рибки. Ходи. Манюник собі наловив, а тепер татові налови.
А те юбка мене кува.
Котра?
Це
Це татова.
Це не тата мене.
Ну добре, Манюникова, лови.
Це татові.
Так. Манюник професіонал, він вже не вудочку, вже так з руки ловить.
Вони капають очки.
Ловить руками вже рибку. Гачок бере в руки і зразу так чик засилює. Так?
Тик, Отдай.
Ну добре. Ну добре. Покакав Бонюник?
Ще не покакав.
А коли покакає?
Какав. Фу.
Фу. Бе. Чим покакав таким?
Буку.
Бублик такий вонючий.
Фу.
Фу, малюку.